Доброго ранку. Я збираюсь в лабораторію здавати аналізи, як і хотіла, на третій день після закінчення жіночих днів. Попередній аналіз, який я здавала до цих днів, ферритин був у мене тридцять шість. Це більше, ніж до того, як почала я залізо приймати, але це все одно мало. <laughs> Ну, тобто треба, щоб у мене ферритин був на мою вагу п'ятдесят сімдесят, а він у мене тридцять шість. Але колись він у мене був сім. От. Тож я дуже рада цифрі тридцять шість. А, я, до речі, здам не тільки ферритин, я здам різні аналізи. Список, який треба здавати раз на півроку. Я останній раз давненько здавала. Ну, як давненько, ну, місяці чотири-п'ять тому. І е, п'ю активно вітаміни, білочок вживаю. Ну, в общем, я думаю, що має бути краще. І знаєте ще що? А, коли мені полагодили на кухні мою газову плиту, я помітила, от уже два дні пройшло, що в мене перестало серце оте стукати. А останніми днями прям сильно воно мене хвилювало. Прям я, ну, постійно в такому состоянні, стані, що воно тудух-тудух-тудух-тудух. І я вже не звертала на це уваги, бо думаю, ну що, я нічого не можу зробити. От воно у мене так працює, значить. І потім, коли полагодили оцю плиту, я смотрю, що два дні у мене взагалі, ну, воно не стукає так сильно. Ну, тобто нормальний стан. Я почитала симптоми отруєння чадним газом. Як ви думаєте, серце один з них. Ну і, в принципі, інші симптоми у мене теж були. Виходить, що коли газ потрапляє в легені, він з легень прямо поступає в кров, і з гемоглобіна на його місце молекула газу потрапляє. Гемоглобін, виходить, без кисню йде в клітини і не вистачає кисню клітинам просто. Мозку не вистачає, м'язам не вистачає, нічому не вистачає кисню. Тобто просто кисень в холосту. Ти дихаєш, а гемоглобін зайнятий молекулами газу. Представляєте? От, і, ну, ясно, що серцева недостатність на фоні цього і купа всього.
А, <laughs> отак от. І я думаю, що в мене давно цей газ в квартирі десь трошки потрошку виходив. Зараз сядемо в машину, я вам продовжу. Це дуже важливо. Ой, як на вулиці прекрасно, як на вулиці тепло. Взагалі ця зима – це просто подарунок нам від Господа Бога, мабуть. Бо це найхолодніша зима, до якої я готувалася. <laughs> Я купила всі найтепліші речі додому, бо думали, що не буде у нас опалення, не буде у нас обігріву, буде холодна зима. А воно, бачите, як воно вийшло. Так, машина не було куди поставити, тож трошки далі сьогодні. А, так що дякую силам небесним за те, що у нас така класна зима, тепла. А, і скоро весна, до речі. Так от, зараз продовжу про газ. Коли вони прийшли, оцей їх приборчик, датчик, дуже сильно пікав. Дуже сильно. Я закрила вікно для того, щоб була картина типова, як у мене зазвичай на кухні, щоб побачити, що там покажуть ті датчики. Тобто у мене вікно, ну я іноді провітрюю, але взагалом, ну, воно зачинено, я там собі щось готую, коли стає жарко, я відкриваю вікно, провітрюю там пару хвилин і закриваю. Да? А, і вони зайшли і кажуть, а у вас витяжка, оця з витяжки, там в трубу заходить і витяжки іншої немає? Кажу, ну, начебто ні, воно ж, бачите. Вони подивились, каже, тобто у вас витяжка не працює, можна сказати, постійно, да? Навіть коли вона включена, там фільтри, все, газ, чадний газ, залишки газу не виходять. Тому частіше провітрюйте, не соромтеся відкривати вікна. Вони так сказали, це кілька разів мені повторили, і потім я вирішила прогуглити, що ж вообще, як воно той чадний газ, цей природний газ, як він впливає на людину. Слухайте, я такого начиталася в тому плані, що для того, щоб газ повністю спалювався, на один літр газу треба там кілька літрів об'ємів кисню. Обов'язково треба відкривати вікно, коли готуємо на газовій плиті. Уявляєте? В общем, обов'язково, коли готуємо на газовій плиті, треба, щоб хоча б мікропровітрювання. І не можна ставити вікна пластикові на кухні, де є газова плита, і щоб в тих вікнах не було режиму мікропровітрювання. Тобто оцей, знаєте, половинка.
Вообще запрещено. Ну, тобто тобі газ не проведуть, не підключать, якщо в тебе такі вікна. Ну, ясно, що ми вікна міняємо вже, коли газ у нас, ну, у всіх оцих квартирах стареньких, да, коли газ вже був підключений. Раніше у нас були дерев'яні вікна, і потім е, там всі поміняли, ну майже всі вже замінили люди. Я до чого кажу, що е, я не знаю, скільки часу я отак потрошку травилася <laughs> тим газом, бо я ж на кухні живу. Я реально, ну, я там навіть якщо не готую, мені там комфортно там в телефоні сидіти, там е, Артем може бути е, в кімнаті, там дивиться свою рибалку, чи новини, чи щось. А я ото приготувала і можу ще залипнути, ну там пообирала ввечері, і можу ще залипнути на кухні, просто там переглядаючи інтернет. Просто сижу на диванчику, там, можу навіть навіть лягти там і щось там собі читати, чи з кимось по телефону розмовляти, там, з мамою або з Машею, коли вона не вдома. Тобто я там майже весь час, і вікна, звісно, що особливо взимку, коли прохолодніше було, то я не відкривала на постійній основі. А навіть якщо все нормально, навіть якщо газова плита не пропускає ніде, навіть якщо там все справне, хоча в мене не той варіант, як ви вже зрозуміли, то е, все одно, коли недостатньо кисню, газ не спалюється весь за рахунок полум'я. Залишки залишаються і вони в повітрі там літають. І якщо зайти з датчиком, можна, до речі, датчик газу придбати і встановити у себе, то він буде пікати. Я не знаю, це я постійно була в кисневому голоді якомусь. І це відчувається як втома, така сонливість. Я себе так змушую щось зробити, да? А вполне може бути це через просто те, що у мене витяжки на кухні немає такої адекватної, як повинна бути. Вікна у мене в більшості зачинені, і я багато готую на газу. Я це вам розказую не для того, щоб поскаржитися на своє життя, а для того, щоб ви теж провели паралелі і подумали, чи не схожа картина у вас. Навіть якщо газові прилади повністю полагоджені, все нормально, це не означає, що ви не травитесь чадним газом. Це начебто так, щось таке, знаєте, типу, ну я не сприймала це дуже серйозно, що там мало кисню, да? Ну, мало кисню, ну там відкрила, провітрила. А воно за рахунок цього недоспаленого газу, він залишається, і ми ним дихаємо, і він пов'язується з гемоглобіном. Ну, тобто там хімія така дуже серйозна. Це я зараз розумію, бо я розумію ці всі процеси в організмі і як сильно це впливає негативно на загальний стан. Я тепер, коли готую, у мене вікно відкрите. Коли я не в, на кухні, у мене вікно на мікропровітрюванні. І в мене вже два дні немає приступів цієї тахікардії. Я дуже рада. Невже це і була причина? Ну, це не факт, звісно, може воно ще й повернеться, і це мої припускання такі, але я вам скажу, якщо повернеться. Все, я приїхала, зараз буду здавати аналізи. Я здаю аналізи в діла. А, постійно, ну, треба здавати в одній лабораторії для того, щоб показники були, там у них різні ці ж референси бувають різні, по-перше, і по-друге, різне обладнання, і теж може із-за цього різнитися результати. Тож треба здавати в одній лабораторії завжди. Все, здала. Їм протеїновий батончик, бо хочу ще заїхати на базар за горішками. Рука болить. Не йшла кров з мене. Перші дві пробірочки нормально, а потім покачайте кулачком, похлопати. Коротше, мені чуть погано не стало. Не люблю я ці процедури. Але раз на півроку треба робити. Все, друзі, я приїхала на базар. Боже, тут так пташки цвірінькають, наче весна вже почалася. Приїхала я на базар без готівки. Ну, майже без готівки, мало грошей взяла. І купила, тільки вистачило на триста грам а, цього мигдалю. От. І ще знаєте що? Я вам забула сказати про газ і мою реакцію на нього, мабуть. А, коли ми виїжджали з України і жили, я жила не вдома, а ми жили в Польщі, в Туреччині, да? Там не було газових плит, там були електроплити. І в мене в Туреччині взагалі я забула про проблеми з серцебиттям. Взагалі нічого не було. І потім, коли ми повернулися, якийсь час не було, і потім все повернулося. І я думала, що може це пов'язано з тим, що, ну, типу, тут більше стресу. Хоча більше стресу було там, бо поки ми їхали, потім там, постійно ми переїздили, постійно, ну, такий стан, ти не вдома, ну, ти не можеш бути в спокійному стані, да? Постійно якісь вирішували ми питання, це не, не з'ясоване таке відчуття, що, що там далі, коли додому, чи будемо повертатися, чи ні. Тобто постійно такий стан тривожності, він присутній був. Але серце в мене було як часи, як годинник, взагалі ніяких проблем не було. І коли ми повернулися, тут повітряні тривоги, все це було, ну, дуже, ну так, досить жорстко, без звички до цього. І я думала, що в мене одразу почнеться знову ці приступи, панічні атаки. Я думала, може, це з цим пов'язано. Але вони не починалися, не дивлячись на те, що ну, був стрес постійний. А потім з часом вони повернулися, це, ці напади, і все більше, більше, частіше, частіше, частіше. Ну, тобто, зв'язочок, да? От зараз, якщо так порівняти з тим, що це може бути через газ, а особливо через те, що там був витік у мене газу, то все складається. Ну от подивимось, кілька днів я поспостерігаю. Ну, це легко спостерігати, бо коли оцей прихід, то ти це відчуваєш, і стан дуже неприємний. Я намагалась себе якось на цьому не концентрувати і продовжувати жити, як, як жила, але неможливо. Ти постійно цей придушування в горлі, в голові туман такий легкий, знаєте. Ну от, <laughs> цікаво. Я сподіваюся, що це була в цьому проблема, і цей стан до мене не буде повертатися. Я вже вдома, і ось, бачите, у мене на провітрюванні стоїть віконечко. Так, і я вас закликаю перевірити свою плиту, бо це дуже важливо. На сайті я читала, що якщо у вас є якісь підозри, якщо ще просто раз на рік можна викликати газову службу, можна і частіше, звісно, але раз на рік треба викликати газову службу сто чотири. <laughs> Раптом хтось не знав, щоб вони приїхали, перевірили з датчиком, чи все в порядку. У мене тут тепер <laughs> так свіжо на кухні. Так, зараз покажу вам десерт і, мабуть, закінчу цей влог. Та-дам! Ось таке зробила я вчора. Купила ряженку чотириста мілілітрів. Розвела дві столові ложки желатину в теплій водичці, в пів, півскляночці. Додала сюди кокосову стружку, додала какао і влила отой желатин. Поставила в холодильник. Так, треба зняти оцю штучку, бо... Ага! Треба брити руку перед тим, як... О. Все, а то щось мені пече тут. Навіть крошки трошки є. Так, ну що? Ось такий у мене десерт вийшов. Е, що я туди? Солодкого я туди нічого не додавала, він не солодкий. Але Нічого. Я, я люблю дуже ряженку. Мені дуже подобається смак ряженки і кокос. Я думаю, що буде все одно смачно. Я не впевнена, що мені вдасться красиво <laughs> дістати. Треба було, мабуть, порізати його. Але ладно, зараз отак. Бачите, в мене пропалений. Ой, відчуваю, що зламала все. Майже. Зараз ми з вами спробуємо цей десерт. Виглядає як морозиво, да? Чикс. Бачите, який він під колір мого гольфіка. Клас, мені подобається, відчувається дуже класно кокосовий присмак, бо кокосова стружка. І, ну, трошки какао, можна какао навіть більше було додати. Такий пудінг. В принципі, корисний пудінг, тому що це ряженка, кисломолочний продукт, какао корисне, антиоксиданти там, кокосова стружка. До речі, кокосова стружка, вона дуже калорійна, тому хто худне, то рахуйте їх, що це так, ну прям як масло. Можна було додати ще банан, було б більш солодке, ось сонечко вийшло так класно. Мені сподобалось, може буду таке робити. Всім дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про всю цю мою історію. І зустрінемось завтра з вами, може післязавтра, не знаю, в наступному відео, бо немає в мене зараз часу монтувати кожного дня, хоча знімаю майже кожного дня, а от монтую ні. Тому з запізненням трошки ці влоги виходять, але нічого страшного. Головне, що вони виходять. Правильно? Правильно. Бо я люблю YouTube, я люблю вас, моїх підписників, і я хочу бути з вами в зв'язочку, тому продовжую знімати, хоч в мене зараз трошки менше на це часу. Всім бувайте, до зустрічі!